Коли з'явилась ідея з реалізації цього проекту, встановлення цих турбін, ми розуміли, що нам потрібна експертиза з українським паспортом. Ми почали спілкуватися з нашими колишніми партнерами і почали збирати команду. Команду з Кранів України, команду з Vestas, команду з Firewind. А вже ж ми ніколи не робили таку функцію, котру ми виконували зараз. Але ми взяли інструкції, взяли нові для нас документи, відкривали, читали, вивчали і потім йшли і будували. І ми зараз маємо такий досвід, котрого ні у кого нема, тому що ми збудували станцію у війну. Коли кожен вітряк починав робити, починав генерувати, це було дуже зворушливо. Намагаємося, щоб наша країна встояла, щоб вона була енергонезалежна. Ця команда зробила неможливе. Це дуже, дуже, дуже важливо зараз для України, для нас, для кожного українця.